Величний народи величної країни, з превеликим задоволенням вітаю вас на своєму YouTube-каналі, який називається «Правдиві новини». Сьогодні хочу підбити попередні підсумки виборів у Сполучених Штатах. Ці вибори по-справжньому стали грандіозні, бо боротьба йшла проти Путіна, а не між конкурентами. Ця боротьба показала, що інколи демократія може перемогти, а інколи й може програти. Ця боротьба була хвилююча, і вона довела, що історія не на боці Путіна, історія на боці демократії, на боці свободи, на боці прав людини, а не на боці авторитаризму. Тому що перемога Дональда Трампа на виборах у Сполучених Штатах попередні, це я нагадаю, це попередні результати, вони дають Україні надію. Перемога президента Трампа дає Україні не просто надію, вона дає Україні розуміння, що буде далі. Як ми всі знаємо, президент Трамп є особою, яка є грандіозною і, я б сказав, харизматичною, тому що він бізнесмен, і бізнесмени, вони ставляться до закінчення війни як до того, що це необхідно. А він говорив, що він закінчить війну за 24 години. Ну, на мою думку, така позиція 45-го, а вже й 47-го, як ми бачимо за попередніми результатами деяких американських екзитполів, ну це майже всі американські екзитполи говорять, що Дональд Трамп став 47-м президентом Сполучених Штатів. То він говорить про те, що він хоче завершити війну за 24 години. Я ще раз повторюся, це нереально завершити війну за 24 години. Бо війна, яка триває 12 років, на мою думку, ну, правда, вона триває 10 років, але якщо ми візьмемо ще 2 роки повномасштабного вторгнення, то буде 12. Вона не може завершитися за 24 години, бо ця війна зробила нас, українців, міцними, але нашого ворога зробила слабшим. Тому що ми, українці, терпимо усе те зло, яке Путін приніс на нашу землю. Ми, українці, відстоюємо не лише свободу, а й Демократію в усьому світі, не лише для себе, а й для інших держав. Тому що якщо впаде Україна, впаде вся Європа. І ми повинні розуміти, що саме демократія сьогодні відстоюється в Україні. І позиція президента Трампа про те, що можна завершити війну за 24 години, на мою думку, не є правдою, тому що за 24 години не можна завершити те, що вже триває скільки часу і несе такі масштабні руйнування. Можливо, він протягом своєї наступної каденції за 4 роки і зможе завершити війну, але не зараз, тому що він не являється президентом Сполучених Штатів ще офіційно, тому що офіційних результатів виборів ще немає і не пройшла інаугурація. Те, що він говорить, що президент Росії Путін насправді його боїться, можливо і так, тому що президент Трамп – це людина непередбачувана, і вона не просто непередбачувана, вона людина, яка виконує свої обіцянки. Тобто сказав це, наприклад, що я бомбану по Росії, значить я обов'язково бомбану по Росії. Він сказав, що вишле емігрантів чи російських послів. Він вислав російських послів і закриє посольство, яке, на жаль, попередній президент Джо Байден не закрив у Сполучених Штатах, а лише деяких послів Росії вислав. Уявіть собі, в Сполучених Штатах ще є посольство Російської Федерації. Уявіть, є приміщення. Ну, приміщення може бути, але головне, щоб там послів не було, а там є ще й посли. На що це спостерігається, я не знаю, тому що президент Джо Байден це є демократ, і він підтримує Україну. Ми йому дуже за це вдячні, за ту допомогу фінансову, військову, яку він надає і надавав протягом цього довгого часу з початку повномасштабного вторгнення в Україну і до повномасштабного вторгнення, бо тому що він підтримував Україну, він неодноразово був в Україні як віце-президент Сполучених Штатів, як президент Сполучених Штатів. Вклад президента Джо Байдена ніхто не може заперечувати в перемогу України. Він справді є вагомим. Але те, що він ще досі не вислав російського посла із Сполучених Штатів, це є реальністю. Тому що посольство Росії в Сполучених Штатів ще досі існує. Можете піти і подивитися, що воно ще досі там є. Вони не вислали російського посла. Вони не дискредитували його. Тому що дискредитація російського посла – це розірвання дипломатичних стосунків. А президент Джо Байден думав, що з Путіном можна домовлятися. Ну, я не думаю, що з Путіном можна домовлятися, тому що навіть якщо б домовилися, то ця домовленість не пройшла б, не прожила б довго і не пройшла такий великий шлях, як пройшла Україна. Тому що ми з Путіном домовлялися протягом цих 30 років. Багато радості нам це принесло? Ні. Тому що з Путіном домовлятися – це собі шкодити. Дивіться, ми підписали Будапештський меморандум, так? Так. Чому він не виконується? А одним із гарантом Будапештського меморандуму була Росія. Про що там йшлося? Про те, що Україна позбувається ядерної зброї, те, що є, на мою думку, помилково. А Росія, Америка, Китай і Франція зобов'язуються надавати Україні фінансову, військову допомогу, якщо на Україну хтось нападе. То де це все? Добре, Америка надає. Надає фінансову, військову допомогу, я ще раз повторюся, ми їм за це вдячні, але де люди, так як прописано в Будапештському меморандумі, який Росія, на жаль, порушила. То який це Будапештський меморандум гарантує безпеку, якщо Росія порушує права людини і порушує Будапештський меморандум, погрожуючи ядерною зброєю сьогодні? Вони вже погрожують не тільки Україні, вони погрожують і Польщі, вони погрожують Литві, Латвії і іншим країнам Європи, в тому числі і Угорщині, але Угорщина цього не чує. Угорщина цього не бачить, підтримуючи Владимира Путіна як президента Росії і терориста, на мою думку. Тому це не тільки моя думка, це думка багатьох українців, тому що ми, українці, знаємо, що таке Путін. Ми знаємо, як починався його політичний шлях, як він на вбивствах прийшов, і, на мою думку, він так і піде на вбивствах мирного населення, мирних людей, які ні в чому не винні. А позиція президента Трампа щодо завершення війни за 24 години, на мою думку, є нереальною. Хоч він і переміг, але багато хто говорить, що президент Трамп не зможе закінчити війну, і по деяким соцопитуванням в це вірять лише 36% українців, а 77% не вірять. Ну, знаєте, я б не сказав, що деяким опитуванням можна вірити, а деяким опитуванням не можна вірити. Тому що опитування – це справа різного часу. У кожному опитуванні є своя доля правди. Можливо, йому й вдасться колись закінчити війну. Друзі, треба вірити в найкраще. Треба вірити в те, що Україна переможе, а неважливо, як і коли це станеться. Головне, щоб Україна перемогла і закінчилася ця кровопролитна війна, закінчилася перемогою України. Тому що сьогодні перемога України – це забезпечення миру по всій Європі. Сьогодні ми, українці, відіграємо одну із ключових ролей не тільки в європейській політиці, а й в євроатлантичній політиці, тобто американській теж, бо тому що сьогодні Україна в Америці – це один із не тільки партнерів, а один із переконливих фактів, які покажуть, що Трамп мусить, хоче він цього чи не хоче, але все одно, ну, багато хто говорить, що він не буде допомагати Україні. Я так скажу, друзі, хоче він цього чи не хоче, він змушений буде допомагати Україні. Знаєте чому? Тому що там двопартійна підтримка, так? Так. Хоч і більшість, як ми бачимо, по Сенату належить республіканській партії, це я нагадаю, попередні результати виборів. І за ними, якщо ми подивимося, належить Сенату, більшість Сенату республіканцям, але меншість демократам. Я скажу так, що меншість завжди перемагала свою більшість, так само, як і в Україні. Дивіться, В нас хоч є монобільшість, але в нас є і меншість. І дуже часто меншість перемагає цю монобільшість і розбиває їхні деякі хотілки в крах. Тому що я знаю, що в політиці не лише є мудрі люди, а й достойні. Я вирішив займатися політикою і зацікавився нею, тому що я хочу привести в політику чесність, хочу привести в політику людей, які розуміють цю машину, які готові змінювати, які готові будувати нову, сучасну, прекрасну Україну. Да, вона буде, можливо, не такою, як Сполучені Штати. Ну, куди нам ще до Сполучених Штатів? Нам ще треба багато чого робити, але ми зробимо, ми постараємося, ми будемо працювати, ми будемо розвиватися. Але для цього потрібно закінчити війну. А для цього нам потрібна американська допомога та допомога інших партнерів. Ось сьогодні відбулася телефонна розмова президента України Володимира Зеленського та вже 47-го президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Президент Зеленський зателефонував Дональду Трампу, і вони обговорили нашу тісну співпрацю. Одне, що можу сказати. Вони цим показали, що Україна є на порядку денному, що Україна є, була і буде для американців важливою. Тому що сьогодні ми захищаємо, я повторюся, не лише свою свободу та демократію в своїй державі. Ми захищаємо і свободу Америки, ми захищаємо і свободу Європи, ми захищаємо свободу всього світу, який це потребує. Правда, в світі є інші нації, які не хочуть свободи та миру, але ми все одно боремося за це, бо тому що ми віримо в цей ідеал. І Україна – це одна із тих, хто вміє боротися за свою свободу.